Державний навчальний заклад Черкаське вище професійне училище знаходиться в місті Черкаси по вулиці Подолinського, двадцять. За час свого існування з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року училище розширювалося та доповнювалося новими напрямками навчання. Тут переплелися славетні історії розвитку трьох потужних навчальних закладів: Професійно-технічне училище номер двадцять один переробна промисловість, Професійно-технічне училище номер три торгівельного напрямку та Професійно-технічне училище номер шість кулінарного напрямку. На даний час в стінах закладу ведуть підготовку різних професійних напрямків. Це кухарі, пекарі, кондитери, офіціанти, бармени, продавці, адміністратори, агенти з організації туризму, оператори ліній у виробництві харчової продукції, апаратники стерилізації консервів, верстатники. Теоретичне навчання проводиться в двокорпусній споруді, яка містить їдальню та спортивний зал. Практичне навчання учні засвоюють в майстерні, яка має лабораторії відповідних напрямків, та на виробництві. Для потреби учнів з інших населених пунктів біля навчального корпусу розміщений дев'ятиповерховий гуртожиток, який має зручні та облаштовані кімнати. Запрошуємо до нашого навчального закладу.